Всім доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні розглянемо тему облік необоротних активів та товарно-матеріальних цінностей і відображення інвентаризації в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми обліку необоротних активів, яка включає в себе звіти необоротні активи, надходження необоротних активів, складські операції, вибуття, довідники та введення залишків. Дана підсистема об'єднує в себе облік всіх видів необоротних активів в єдиній підсистемі, тобто основні засоби, інші необоротні активи, нематеріальні активи, довгострокові біологічні активи. В програмі передбачено партійний облік необоротних активів для всіх рахунків обліку. Для кожної установи свій список об'єктів обліку ен а. Додаткова аналітика зберігається на параметрах ен а та партіях. Це така аналітика, як облік дат вводу в експлуатацію, облік місць експлуатації, облік по структурним підрозділам та інше. Придбані необоротні активи вводяться документом надходження ен а. Списані необоротні активи вводяться документом списання ен а. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа. Вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума П Д В включається до вартості активу, якщо не включається до податкового кредиту. Активи оприбутковуються в гривнях з копійками. Зараз на екрані ви бачите приклади видів операцій документу надходження ен а. А саме, безоплатне надходження ен а, внутрівідомче надходження капітальних інвестицій, внутрівідомче надходження ен а, надходження в оренду, надходження на відповідальне зберігання, оприбуткування лишків та придбання ен а. Як я вже казала раніше, при кожній, при виборі кожного виду операції змінюється своя кореспонденція. Як бачимо, по безоплатному надходженню в нас подвійна кореспонденція, по придбанню в нас одна кореспонденція. Документ введення в експлуатацію має два види операцій – це введення в експлуатацію та введення в експлуатацію об'єктів будівництва. Документ вибуття необоротних активів має такі види операцій, як безоплатна передача, внутрівідомча передача капітальних інвестицій, внутрівідомча передача, повернення з відповідального зберігання, повернення з оренди та продаж необоротного активу. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції з придбання необоротних активів за допомогою документа надходження ен а.
В заголовній частині зазначаємо назву установи і вид операції, наприклад, придбання ен а та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента, договору та місце зберігання. Для відображення кредиту встановлюємо флагман «Віднести П Д В на податковий кредит». Далі, перейшовши на вкладку «Необоротні активи», через кнопку «Створити» створюємо наш об'єкт, зазначаємо в карточці відповідні рахунки і додаємо даний об'єкт. Також зазначаємо КЕКВ, кількість, ціну, суму П Д В та суму з П Д В. Після заповнення всіх даних проводимо документ. Для того, щоб переглянути кореспонденції за даним документом, достатньо натиснути на кнопку «Дебет-кредит» і переглянемо, що у нас є оприбутковані необоротні активи. Розглянемо далі документ введення в експлуатацію. Даний документ призначений для відображення в обліку господарських операцій з введення в експлуатацію необоротних активів. Використовується для необоротних активів, які знаходяться на складі або обліковуються, ну, відповідно ж, обліковуються на рахунках капітальних інвестицій. Щоб створити даний документ, вам необхідно зайти в підсистему «Необоротні активи» і вибрати посилання «Введення в експлуатацію» і натиснути на кнопку «Створити». Або є інший метод, на підставі надходження необоротних активів можна створити документ введення в експлуатацію. Що ж, переходимо в сам документ, зазначаємо установу, дату, вид операції, зазначаємо місце зберігання, місце призначення і на вкладці «Необоротні активи» через кнопку «Підбір партій» підбираємо дані об'єкти. Якщо, наприклад, це якісь інші необоротні активи, наприклад, рахунок одинадцять тринадцять, нам при введенні в експлуатацію потрібно по ньому нарахувати знос. Для того, щоб нарахувати знос, нам необхідно натиснути на кнопку «Розрахувати знос». Якщо це основні засоби, то не забуваємо ставити введення в експлуатацію, строк корисного використання та, відповідно, дату введення в експлуатацію.
Після зазначення даних ми проводимо документ і, натиснувши на кнопку «Дебет-кредит», дивимось кореспонденції. Як бачимо, в нас відбулося введення в експлуатацію і формування внесеного капіталу. Далі розглянемо документ нарахування зносу. Цей документ призначений для розрахунку сум зносу необоротних активів. В заголовній частині ми зазначаємо назву установи, вибираємо вид операції нарахування зносу. На закладці «Основна» можемо заповнити місце зберігання, вид необоротного активу або рахунок обліку. Це не обов'язкові реквізити, але можливо зробити таку вибірку. Далі переходимо на вкладку «Необоротні активи» і натискаємо на кнопку «Обробки» і «Заповнити та розрахувати». Після заповнення проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції за допомогою кнопки «Дебет-кредит». Перейдемо до документу списання. Документ списання необоротних активів призначений для відображення в обліку господарських операцій зі списання необоротних активів з балансу установи у разі їх ліквідації, непридатності для подальшого використання та інше. Закладка «Необоротні активи» призначена для введення інформації про необоротні активи, які будуть списані з балансу установи. Під час оформлення операції списання необоротних активів табличну частину документу слід заповнити за допомогою кнопки «Підбір партій». Підбір здійснюється на дату документа по залишках необоротних активів, які є в обліку в інформаційній базі, із урахуванням зазначення поля «Місце зберігання». У діалоговому вікні «Вибір партії», який відкриється після натискання кнопки «Підбір партій», слід вибрати необоротні активи, які потрібно списати, та вказати їх кількість. Після зазначення також, якщо це, наприклад, рахунок одинадцять тринадцять, то при списанні ми нараховуємо знос п'ятдесят відсотків знову ж таки. Для цього використовуємо кнопку «Розрахувати знос». Для того, щоб зазначити комісію, ми переходимо на вкладку «Комісія». Дані про склад вибираємо у полі «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюється вручну в табличну частину закладки «Комісія». Після зазначення всіх даних проводимо документ і, натиснувши на кнопку «Дебет кредиту», можемо глянути наші кореспонденції.
Для аналізу необоротних активів використовують такі звіти, які можна знайти в підсистемі «Необоротні активи», «Звіти необоротні активи». А саме, залишки необоротних активів. Даний звіт призначений для аналізу фактичних залишків необоротних активів та капітальних інвестицій у кількісному та сумовому виразі на конкретну дату. Звіт з руху необоротних активів призначений для аналізу початкових та кінцевих залишків, а також руху необоротних активів та капітальних інвестицій за певний період у кількісному та сумовому виразі. Відомість складу дорогоцінних металів у необоротні активи. Призначений для аналізу сукупної кількості дорогоцінних металів у складі необоротних активів. Переоцінка необоротних активів призначений для аналізу даних переоцінки необоротних активів. Інвентарна картка обліку об'єкта основних засобів та інвентарна картка групового обліку основних засобів призначені для друку типових форм про дані об'єктів необоротних активів. Далі перейдемо до обліку товарно-матеріальних цінностей. Зараз на екрані ви бачите приклад даної підсистеми, яка включає в себе звіти Т М Ц, надходження Т М Ц, складські операції, вибуття Т М Ц, продукти харчування, довідники, облік продуктів харчування і введення залишків. Дана підсистема об'єднує облік всіх видів запасів в єдиній підсистемі. Грошові документи, Т М Ц, М Ш П, поточні біологічні активи та інше. Налаштування методів обліку окремо по кожному бухгалтерському рахунку обліку Т М Ц. Є такі методи, як за обліковою ціною, тобто партійний метод, за середньою ціною, вартість списання визначається на момент проведення операції. За середньою ціною по розділах обліку для кожного джерела фінансування таке визначається своя ціна. І облік по серіях. Щоб використовувати один з методів, ми його налаштовуємо в налаштуваннях обліку. Підбір набору Т М Ц для операцій за оперативними залишками передбачено це в програмі. Операції з вибуття та переміщення Т М Ц виконуються з повним контролем до їх залишків. Придбання запасів вводиться документом надходження Т М Ц, списання запасів вводиться документом списання Т М Ц. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа, і вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Також, аналогічно і необоротним активам, сума П Д В при надходженні запасів включається у вартість запасу, якщо не включається до податкового кредиту. І при списанні Т М Ц рахунки витрат заповнюються автоматично.
Зараз на екрані ви бачите приклад видів операцій надходження Т М Ц. Документ надходження має такі види операцій, як безоплатне надходження, внутрівідомче надходження, надходження на відповідальне зберігання, оприбуткування лишків, повернення Т М Ц від покупця та придбання Т М Ц. Документ вибуття Т М Ц має такі види операцій, як внутрівідомча передача, повернення Т М Ц постачальнику та продаж Т М Ц. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо відобразити в бухгалтерському обліку операції з придбання Т М Ц. Реалізуємо відображення в бухгалтерському обліку придбання Т М Ц за допомогою документа надходження Т М Ц. Задля цього вам необхідно перейти в підсистему Т М Ц і вибрати посилання надходження Т М Ц і натиснути на кнопку «Створити». У створеному документі потрібно зазначити необхідні реквізити в заголовній частині документу, а саме назву установи, вид операції, в нашому випадку придбання Т М Ц та джерело фінансування. Наступним кроком в табличній частині на закладці «Основна» документа надходження Т М Ц відображаємо інформацію щодо контрагента та договора з постачання, рахунок, матеріально відповідальну особу. Переходимо на вкладку Т М Ц та відображаємо вже сам об'єкт товарно-матеріальних цінностей, тобто заводимо картку і зазначаємо там рахунки, кекви і так далі. Вибираємо даний об'єкт, зазначили кількість, суму, ціну, суму П Д В та з П Д В. Після Після зазначення всіх даних ми можемо провести документ, скориставшись кнопкою «Провести» та «Закрити». Для перегляду кореспонденції натискаємо на кнопку «Дебет-кредит». Як бачимо, у нас відбулося оприбуткування Т М Ц. Також в програмному продук-, в програмному продукті «Облік бюджетної установи» передбачуван облік харчування. Він включає в себе облік складу страв, ведення списку аналогів продуктів харчування із зазначенням пріоритету, використання і вагових коефіцієнтів, також реєстрації документу «План меню», який має в собі розрахунок потреби в продуктах харчування, оформлення виробництва і реалізації готових страв і підготовка спеціалізованих друкованих форм. Зараз на екрані ви бачите ланцюжок, за яким можна створити даний документ план меню і, відповідно, списати, перемістити Т М Ц.
Перейдемо до документа списання Т М Ц. Даний документ призначений для відображення в обліку операцій списання товарно-матеріальних цінностей, наприклад, списання нестач, списання непридатних для подальшого використання Т М Ц, списання Т М Ц, що використані в господарській діяльності установи, списання з позабалансового обліку та інше. Під час оформлення операцій списання Т М Ц табличну частину документа слід заповнити за допомогою кнопки «Підбір партій». Підбір здійснюється на дату документа по залишках Т М Ц, які є в обліку в інформаційній базі, з урахуванням значення поля «Місце зберігання». Тобто ми зазначили місце зберігання обов'язково, а потім йдемо на вкладку Т М Ц і через кнопку «Підбір партій» підбираємо відповідну кількість і відповідні об'єкти, які нам потрібно списати. Після чого, залежно від вибраного виду операції, заповнюється рахунок витрат рахунком, який зазначено для джерела фінансування, за яким обліковувались Т М Ц. За необхідності рахунок витрат можна вибрати вручну з бюджетного плану рахунків. Дані про причини списання заповнюються вже з довідника причини списання. На закладці «Комісія» відображається склад комісії, яка відповідає за списання Т М Ц. Дані про склад комісії вибираються в поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюються вручну в табличну частину закладки «Комісія». Після зазначення всіх даних натискаємо на кнопку «Провести та закрити». І, натиснувши на кнопку «Дебет-кредит», ми можемо подивитись, які кореспонденції зробив даний документ. Для аналізу Т М Ц використовуємо такі звіти, які можна знайти в підсистемі Т М Ц за посиланням «Звіти Т М Ц». Отже, такі звіти, як залишки Т М Ц, він відображає фактичні залишки товарно-матеріальних цінностей у кількісному та сумовому виразі на дату формування звіту. Звіт з руху Т М Ц призначений для аналізу руху товарно-матеріальних цінностей у кількісному та сумовому виразі за операціями надходження та витрачання, а також початкових та кінцевих залишків за певний період часу. Книга складського обліку запасів. Звіт призначений для обліку Т М Ц на підставі прибутково-видаткових документів. Картка обліку витрат автомобілем. Звіт призначений для аналізу даних витрат паливно-мастильних засобів та маршрут транспортного засобу. Відомість складу дорогоцінних металів у Т М Ц.
Це звіт, який відображає рух дорогоцінних металів, які знаходяться у складі товарно-матеріальних цінностей, у кількісному виразі за операціями надходження та вибуття, а також початкові і кінцеві залишки за певний період часу. Також є і інші варіанти звітів. Перейдемо до інвентаризації. Перший документ – це документ інвентаризації необоротних активів. Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Також дозволяє відобразити фактичну наявність необоротних активів та перевірити відповідність даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На закладці «Основна» відображаються основні відомості про операції, а також відбори, які будуть враховуватись під час заповнення табличною частинами, табличними частинами даними залишків необоротних активів. Закладка призначена для введення інформації про необоротні активи, які підлягають інвентаризації. Кожен необоротний актив вводиться в окремий рядочок. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками необоротного активу, що задовольняють параметрам відбору, вказаними, ну, які вказали на вкладці «Основна». Також є можливість заповнення табличної частини через кнопку «Підбір партій». Після того, як будуть заповнені дані в табличній частині, слід для кожної позиції вказати кількість одиниць фактичних необоротних активів, після чого автоматично розраховується сума фактична. Для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними можна скористатись кнопкою «Встановити фактичні значення». На закладці «Комісія» відображається склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію необоротних активів. Дані про склад комісії вибираються у поле «Склад комісії» з довідника комісії або заповнюються вручну в табличну частину закладки. Після заповнення всіх даних ми проводимо документ і можемо роздрукувати одну з друкованих форм, наприклад, протокол інвентаризації. Далі перейдемо до документу «Інвентаризація Т М Ц». Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі, також дозволяє відобразити фактичну наявність Т М Ц та здійснити перевірку відповідності даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. Документ містить декілька закладок, на яких відображаються основні відомості та властивості господарської операції. На закладці «Основна» Відображаються відомості про операцію, а також відбори, які будуть враховуватись під час заповнення табличної частинами даними залишків Т М Ц. Закладка Т М Ц призначена для введення інформації про товарно-матеріальні цінності, які підлягають інвентаризації. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити весь перелік Т М Ц, який є на цю дату. Також є можливість заповнення табличної частини за допомогою кнопки «Підбір партій». Після того, як будуть заповнені дані, в табличній частині слід для кожної позиції вказати дані інвентаризації, кількість фактична. Тобто кількість фактичних одиниць Т М Ц, після чого можна автоматично розрахувати суму фактичну. Для того, щоб заповнилась кількість факт, для цього вам достатньо натиснути на кнопку «Встановити фактичне значення». Після заповнення переходимо на вкладку «Комісія». На закладці «Комісія» відображається склад комісії, яка відповідає за інвентаризацію Т М Ц. Ви можете вибрати її або із списку, або через кнопку «Додати» додати повністю всю комісію та зазначити голову комісії. Після зазначення даних проводимо документ і можемо роздрукувати одну з друкованих форм. Документ «Інвентаризація грошових коштів». Даний документ призначений для документального оформлення проведення інвентаризації в установі. Дозволяє відобразити фактичну наявність грошових коштів, а також перевірку відповідності даних бухгалтерського обліку фактичній наявності. На закладці «Основна» відображаються основні відомості про операцію, а також відбори, які будуть застосовуватись під час заповнення табличної частини даними залишків грошових коштів. Закладка «Грошові кошти» призначена для введення інформації про грошові кошти, які підлягають інвентаризації. За допомогою кнопки «Заповнити» можна автоматично заповнити табличну частину залишками грошових коштів з урахуванням параметрів відбору, зазначених у закладці «Основна». Також є можливість заповнення табличної частини за допомогою кнопки «Додати». Після того, як будуть заповнені дані у табличній частині, необхідно для кожної позиції вказати в полі «Сума факт» дані інвентаризації. Для автоматичного заповнення табличної частини фактичними даними призначена кнопка «Встановити фактичні значення».
Переходимо на наступну вкладку «Комісія» і відображаємо там склад комісії або з переліку в списку комісії, або вручну через кнопку «Додати» і зазначаємо голову комісії. Після зазначення всіх даних проводимо документ і можемо роздруковувати друковані форми, натиснувши на кнопку «Друк». Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!